Усім, дорогі друзі, доброго і хочеться бажати тихого і мирного ранку, але у частині областей тривожно, в тому числі і в нас Житомирська область. Наразі тривога. От, але попри ці тривоги, раночок весняний і гарний. У нас трішки дощило вночі, дощить і зараз трішечки, то сонечко і такий дрібненький дощик капає. Але хлопці працюють у городах, тому що сусідній город там культивується, значить ще не так промочило, як би хотілося. Отак скажу. У мене цього раночку, попри тривоги, маленька радість з'явилася. Ще одна качечка почала виводити і поки що вивела одненьке. А що тут ще під нею? Це надлуплене буде, а ти не знаю. <laughs> Так, одне не буде. Тут щось має бути. І тут буде. Ой. Ну, оце, напевно, що ось стільки виведе. Так, під цими мадамками ця на цесарятах ще три яйці було курочих. І дивлюся, вже є четверте, знов піднесли. Оце під одну підносять. І під цю теж мадамочку підносять. О, треба сьогодні терміново їх позначити та забирати. От курочки в мене вредненькі. Он працюють, а Юра у мене вже як оцей лелека по городах, так і він з паличкою. Уже пішов дивитися, що воно як, тому що він теж вчора з культиватором, сьогодні, якщо дощику такого не буде, щоб намокло, то теж буде. Ну, таке, будемо бачити, як буде. Багато кому сподобався Степан Баран. От, і було запитання, де закриваєте. Я хочу вам сказати, що ще вони двох не закриті. Вони собі на вулиці так і вигулюються. От, уже Юра <laughs> має від нього синця трішки, от, але любить туди до них зайти, побесідувати, погратися, позачіпати. Будемо ставити такий уже у нас там на городі, де він планував загорожку, от, щоб вони там ходили і закидати їм туди, накошувати вже буде їсти. От, але Будемо. Потрібно просто, щоб трішки хоч прокисла земля. Не можна вкопати, щоб оце, знаєте, потрібно ж позакопувати стовпці. Там кілька стоїть, але багато ще потрібно закопувати. А я вам хочу сказати, ходила викопувати квіти, то повірте, навіть і квіти важко викопати. Настільки отак викопується з такою брилою і корінчик обтрусити, то щось. Чекаємо, одним словом, такого дощику гарного. От, надіємося, що піде. В нас є трішки зміни, трішки є поповнення. От, тому зараз <laughs> покажу. Ось воно, наше поповнення. Поповнення у сімействі фазанів. І, до речі, ось два ці фазанчики, і ось це таки мисливські фазанчики. От, маємо самочку, ще одного самця, але залишиться тільки двоє, тому що за одного самця домовилися, заберуть. От, і ось така буде невеличка сімейка уже, самець і самочка. Не, <laughs> хочу сказати, знаєте, не наш Петрусь, не срібні. От, але все рівно приємно, що є такі красунчики. Ось дуже, дуже гарно зараз виспівують, буває, як розійдуться. То гарно зайти подивитися, просто помилуватися. Будемо чекати, можливо, вони нам ще яке поповнення дадуть з часом. Одним словом, хай живуть. Приємна несподіванка у вольєрчику з кохами. Бачите, де? Знесла курочка яєчко не простеньке, золотеньке. От. Що ви ко-ко-ко-ко-ко. І вони, бачу, цього яєчка не чіпають. Воно собі там лежить, і я, знаєте, що думаю? Не буду його забирати, побачу, що буде. Можливо, хай лежить. От, і хай якась курочка коха, хай собі ось так туди і наносить. Да, Ларисочку, якщо ви мене бачите, чуєте, то напевно, що і невже <laughs> ми з вами дочекаємося чогось від кохів. <laughs> О, і дуже приємненький такий сюрприз у фазанчиків. Фазаночка знеслася. Бачите, я казала, може, вони нам щось ще дадуть. Значить, вона просто знеслася в пісочку, але я на всяк випадок яйце заберу. Два самці, мало що, щоб не розбили. От, принесу сінця, покладу цій самочці у будку, закрию якимись гілочками ялинковими і ще чимось. І може вона собі помоститься. А поки що заберу.
Он яке. Ще одне яйце не простеньке, а золотеньке. Так, <clears throat> цих мамусечок водять дві дружно. Було запитання в одній групі, от, чи прийме качка чужих каченят, то я дала відповідь, що ось одна вивела, а друга вивела через днів 2-3. От, і я підсадила їх разом, і вони разом і водяться, разом дуже гарно діляться. І ще й навіть ось ця навіть бігуночка теж собі заходить на ніч з ними і виходить ось з ними. І я думаю, знаєте, таким легесеньким дощиком, який проморосів, зараз нібито вже немає, я випущу їх, хай трішки походять. У мене десь Юрась пішов наривати кропиви, от, та пішов подивитися до свого хазяйства, а я хочу вийти з ним похвалитися золотеньким яєчком. О, працює з самого раночку, рук не покладає. Ти ще не заморився?
Нюхай, які квіточки.
Що? Це ти мені даруєш букета?
Угу.
А що ти хочеш сказати, що не пахне? Ще й гарно пахне кропивою.
Все, я нарвав, ти дасиш свиням, я поїхав.
Куди?
На горопай.
Що будеш робити?
Культивірував.
А я вийшла тобі щось показати.
Фазанка знеслась.
А як ти знаєш?
Ну то що я в яйцях не розбираюся, чи що?
<laughs> Фазанка знеслась.
Ти бачиш, яка погода?
Бачу.
Ти бачиш, як мене ломить. Оце є погоди.
Розімнеся зараз. Пішли дамо свиням, я тобі поможу. Так, ці мурзьошки обоє такі нефати, такі ненажери. Оце стільки накидається кропиви, баняк і, повірте, зминають все. Кабанчик, правда, ще не почищений. От потрібно буде, тому що <laughs> кнурика ми точно не хочемо. От, то потрібно буде його трішки зробити йому таку маніпуляцію. От. О, не довелось каченяточок заганяти, вони попаслися, самі пішли. Зараз я їх тут і закрию. Ну і таку саму порцію, як двоє менших, отримує наша Пепа старша. Ви не дивіться, що маленька, вона вже старенька. <laughs> Оце воно росло, росло і виросло. Ну нічого. Щось одним словом на ній буде. Якийсь цей запечена рулька колись. Що ти там, попорав вже своє хазяйство?
Да.
Бе. <laughs>
Дражнись, дражнись. Все, туди не лізти до завтра.
Люди пишуть, що йому треба степанитку.
То де її взяти, хай дадуть.
А?
Так, гукає щось.
Все, пішли каву пити.
О, а у мене на городі бурячки шнурочком, гарбузки бачу, ні, це кабачки. Кабачки сходять. Да, тут кабачки. Гарно бур'янець сходить. Але ж культиватором тут не зробиш <laughs> нічого. Потрібно буде сапаторити. Але слава Богу, що хоч такий дощик примочив. Давав мені Юра нюхати кропиву. А я кропива пахне, але як неймовірно пахне бузок, то вам не передати. І завжди цим кучерявим своїм бузком милуюся, милуюся, дивуюся. Дуже, дуже красивий, приємний такий колір. От, і така гарна кучерява квіточка. Ну, раз уже мова зайшла про квіточки, то хочу сказати, що є у мене замовлення знову на трішки гвоздички, а далі на мій розсуд. От, то буду накопувати трішки квіточок. Ну і вже, користуючись нагодою, хочу дякувати вам за хто замовляє у мене квіточки, за замовлення, от, за підтримочку. На власний розсуд, то напевно, що я викопаю зірочок, викопаю якийсь кущик піретруму. От, а там ще побачу. Ще платикодон у мене гарний. О, дивіться, яка краса. Пара, пара, вони сидять недалечко, полетіли. От, написали мені за водозбір, що хочуть, гарне, лишила номер вайбера, але ще поки що нічого, тому, будь ласка, перегляньте, хто хотів водозбір, оксамитки красивенькі, от, то пишіть, будь ласка, у повідомлення. От. Ще алісум то взагалі, алісум то взагалі кущиця, кущиця. Ну, то я, можливо, ще й кущик алісуму копаю. Одним словом, хай квітнуть і радують. Все, друзі. А вам усім всього найкращого. Насамперед, миру нам усім. Миру хочеться. І будуть тоді квітнути квіти, і буде радувати життя, аби мир.